Телефонна лінія Суспільство проти корупції продовжує свою контролюючу роботу.
Шановна, забезпечити таку температуру, як живуть інші знов, знов ті люди, які лишилися в цьому вашому до правління.
Цього разу в управління Головдержслужби області звернулось шість дозвонювачів з проблемами, які тим чи іншим чином стосуються корупційних дій.
Його прізвище там. Як ви кажете, я не розумію, як воно називається. Я маю на увазі, якщо вас заставляють за те, що вам
Жителька станції Дунаївці вже шість років намагається повернути свої гроші, які їй заборгувало підприємство. Сума немала – шість тисяч двісті гривень. В усіх інстанціях, куди зверталась жінка, їй давали відповідь: фірма вже давно є банкротом і коштів їй ніхто не поверне.
міського голови. Просто з, з таким респектом добре. Я вас зрозумів,
Вони кажуть, що е, вже воно ліквідоване і його нема. Ну, воно ліквідоване вже в дев'ятому році, а наказ був в сьомому році.
що зараз немає ніяких правонаступників взагалі.
Ну, є правонаступники, але е, воно е, рахувалося банкрутом вже з дев'ятого року. Ну, до дев'ятого року, то ж воно працювало.
Григорій Гоцький каже, новопризначений голова Дунаєвецької райдержадміністрації має вирішити цю проблему. Але жінка вже не вірить у ці обіцянки.
Селили вас нову квартиру, та й на тому все закінчилося, можливо.
Каже, що усі хабарники і думають тільки про свої кишені. Загалом же за ті півтора року існування прямої телефонної лінії звернення громадян є найрізноманітнішими.
От на правах
Тут і земельні питання, і свавілля чиновників та підприємців.
Велика досить частина, скажімо, питань є це земельні питання, невирішені виплати як борги по е, паях, дивіденди за паї, так і заборгованість по заробітній платі колишніх сільськогосподарських підприємств, які визнані банкрутами. От. І, в принципі, невеличка кількість питань, які дійсно стосуються е, прямого призначення нашої прямої телефонної лінії корупційних питань. Так от, Ярослав Броніславович, так, карний Ну, ці хлопці вже ходили, тож просили вже взагалі не добре, всього найкращого.
Управління Головдержслужби запевняють, якщо громадяни не телефонують повторно, значить їхню проблему або вирішили, або дали відповідь, яка задовільнила. Представники прокуратури та правоохоронних органів перед борцями з корупцією не звітують.
Багато людей вас слухає, якщо ви дійсно дзвоните на цю лінію. А він, ні, кабінет міністрів.
Богдан Любиченко, Олександр Ручук, ВІП-НОВИНИ.
Він каже, це ерунда.